Вибрані є. Ось тепер усі його дивляться, ми теж почали дивитися. І настільки класно там усе описано, дуже гарно все омальовано, як то Христос був, які дійсно Він там робив речі, як Він говорив. І в кінці кінців, до чого нас то призводило, що той період, котрий ми проживаємо, період пасхальний, ми празднуємо, ну, практично цілий рік. Ні? Бо знаєте, що не лише тиждень, там світлий тиждень, всі гарненько співають, ручки складені, і молимося там, співаємо. Але кожну неділю ми наново-наново запрошує нас Господь, аби ми зустрілися із Ним. І що означає, як думаєте, що означає слово святкувати? Як думаєте? Ну, святкувати. Святкувати Пасху. То означає, що ми маємо святкувати, це означає проживати в радості усього своє життя. Тобто, коли говоримо, що треба нам святкувати цілий тиждень, і потім святкуємо цілий рік ту Пасху, це означає, що ми вчимося проживати в радості цілий Божий рік. І той цілий Божий рік Господь запрошує, аби ми шукали Його. Шукали Його у людях, шукали Його в емоціях, у переживаннях, шукали Його в терпіннях, у розчаруваннях так само, це є нормально. Але під час літургії, на котру ми ходимо, надіюся, ні, ходимо кожну неділю на літургію, є важливо набиратися тієї радості із Євхаристії, із слухання Слова Божого, аби ми завжди і завжди могли йти тою дорогою світла, ту дорогу, яку нам приготував Господь. Для чого? Аби в кінці кінців, знову повертаючись до першого, аби я відчував себе щасливим і радісним чоловіком, жоною, дівчиною. І що нам важливо в цій дорозі світла? Ну, найперше, напросити Господа, аби мені відкрив ті очі, аби я в тих нещастях, котрі я бачу, бачив ту радість. І молимося цю дорогу світла найперше заради перемоги, так? Заради перемоги над нашим тим ворогом злощасним, але молимося за те, аби дав мені Господь дійсно того бачення, дав мені бачення розуміти, і що та перемога в кінці кінців дозволить мені побачити Його. Молимося сьогодні, аби я побачив, які Він великі творить діла в моєму житті. Аби я побачив, що через тих людей, котрі моляться без перестанку, вже, слава Богу, цілий рік, побачив нашу молитву, побачив наші серця відкриті і дав мені з ним проводити його життя. Христос воскрес!
Стація перша. Ісус воскрес із мертвих.
Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його тут нема, бо Він воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна і віра наша. А яка вона, моя віра? Тож із надією вирушаю цією дорогою світла, аби зустріти Тебе, живого, істинного, сповненого любові, допоможи мені знаходити Тебе щодня, і щоб Ти міг воскреснути в мені. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація друга. <clears throat> Жінки та учні біля порожнього гробу. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Іноді нам здається, що якби ми змогли доторкнутися до Ісуса особисто, почути Його слова, побачити так само, як Петро та Йоанн полотно і хустку в пустій гробниці, тоді, безсумнівно, ми б повірили. Воскреслий Ісусе, пошли нам таку людину, котра би, як Марія Магдалина, привела нас до місця, де ми Тебе розпізнаємо і повіримо. Просимо Тебе, виведи нас із гробів наших поганих схильностей, гріхів і ран. Допоможи нам бачити Твою присутність поміж нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував.
Стація третя. Воскреслий Ісус являється Марії Магдалині. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Неймовірна зустріч Марії Магдалини з Воскреслим Ісусом. Любов, яка була в серці цієї жінки, допомогла їй розпізнати в собі садівника, свого Господа. Спаситель після Воскресіння з мертвих явився їй першій. Багато хто з нас повірив у Бога завдяки жінкам, матерям, бабусям, сестрам, черницям, жінкам, які переконали нас повірити силою свого свідчення та запалом сердець, у яких панував Бог. Воскреслий Ісусе, благослови всіх, хто розповідав нам про Бога і правду про Нього підтверджував своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація четверта. Ісус являється учням по дорозі в Емаус. Поклоняємося Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Ці двоє, що йшли дорогою в Емаус, були сповнені смутку, коли життя та окремі ситуації не складаються за нашим планом, коли відчуваємо безпорадність, самотність, небезпеку, коли Бог, як нам здається, не чує наших молитов і не сповнює наших очікувань. Ми так само сповнені смутку та розчарування. Господи, покірно прошу Тебе, пошли й на мою дорогу Емаус, якою майже щодня втікаю, кого-небудь, хто зрозумілою мені мовою пояснив би мені Писання і те, що в них Тебе, воскреслий Господи, стосується. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Стація п'ята. Воскреслий Ісус відкривається учням під час ламання хліба. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Євхаристія завжди залишатиметься для нас найважливішим місцем зустрічі з Богом. Іноді приголомшує та легкість, із якою ми відмовляємося від найбільшого дару Євхаристії. Скільки дарів Божих ми втрачаємо, коли не беремо участі у месі, Господній трапезі. Ісусе, що ти відчуваєш, коли ми тобі співаємо? Відкрий двері для Христа. І ані трохи не прагнемо підійти до Твого столу. Може, іще занадто тихо б'ють наші великодні дзвони? Може, потрібно, щоб ти зцілив наші очі, аби тебе наново розпізнали під час ламання хліба. Дякуємо тобі, Господи Ісусе, за Твою живу присутність у Євхаристії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація шоста. Воскреслий Господь з'являється перед учнями вечірником. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Мир вам! Це слова Воскреслого Ісуса до переляканих учнів. Як же і ми потребуємо сьогодні цього миру, що його світ нам дати не може. Нас неустанно бентежать різноманітні турботи, страхи, сум'яття. Хвилюємося про здоров'я, про хліб, працю, мир у світі, про нашу долю після смерті. Іноді люди шукають відповіді на ці запитання у ворожки, психоаналітика чи в гороскопах. Намагаємося знайти щастя в заспокійливих ліках, настойках, бальзамах. Але чому в турботах і сум'ятті ми не звертаємось до Тебе, Ісусе? Адже тільки Ти – джерело справжнього миру. Господи, будь зі мною і наповнюй мене своїм миром, бо жодне зло не торкнеться мене, коли Ти оберігаєш мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Стація сьома. Воскреслий Ісус наділяє учнів владою відпускати гріхи. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Слова Ісуса сповнені надії для нас, грішників, які уповаємо на Його милосердя. Дияволу надзвичайно важливо переконати нас у непотрібності цього трибуналу Божого милосердя, щоб ми самі встановлювали межі добра і зла. Дякуємо Тобі, Боже, за всі сповіді і за священиків, які невтомно повторюють над нами: «Я розрішаю тебе від гріхів твоїх». О крови і воду, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував.
Стація восьма. Воскреслий Господь зміцнює віру Томи. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя.
Не будь невіруючий, але віруючий. У чому полягає велич святого апостола Томи? У тому, що коли Ісус виконав його вимогу, він справді повірив і визнав: «Господь мій і Бог мій». Ми відчуваємо чимало знаків близькості Бога, але все ж таки остаточно не перестаємо сумніватися, бо так жити легше. Часто наші сумніви з'являються внаслідок гріха чи розриву між вірою та життям. І тоді вже ми самі несемо відповідальність за такий стан речей, а інколи намагаємося дискутувати, підважувати істини віри, навчання церкви, і все для того, щоб обґрунтувати свою негідну поведінку. Ця тактика не може заспокоїти наші совісті. Господи, у хвилини сумніву прийди та зміцни мою віру, допоможи моїй невірі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 9. Зустріч із Господом на березі Тиверіадського озера. Поклоняємося Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Воскреслий Ісус піклується про своїх друзів, пам'ятаючи про їхню втому та голод. Бог знає, що ми буваємо голодні. Він сам навчив нас у молитві «Отче наш» просити про хліб насущний, про все, що потрібно для гідного життя. Милосердний Бог хоче через кожного з нас прийти до нужденних, поділитись з ним хлібом і радістю, добрим словом і присутністю. Нам слід пам'ятати, що судитимуть нас за такі конкретні вчинки милосердя. Господи Ісусе, хочемо навчитись вслуховуватись у Твої слова і закидати сіті там, де Ти нам скажеш. Просимо, щоб ми, як апостоли, вміли Тебе впізнавати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 10. Воскреслий Ісус доручає Петрові свою церкву. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя.
Коли дивимося на святого Петра, якому Ісус довірив стерно церкви, важко нам приховати подив. Цей простий рибалка стає першим папою. Він, який підвів і зрадив учителя, церква продовжує залишатися таємницею, і той, кого Бог кличе до особливого служіння церкві, також відкриває, що цей нічим не заслужений дар покликання є таємницею, доступною лише у площині віри. Ісус пробачив Петрові і питав тільки про любов. Петро насправді виявився скелею, не тому, що був кимось винятковим, сильним та видатним, але йому, що його силою став Христос. Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що Тебе люблю, хочу йти за Тобою. Дякую Тобі, Боже, за наших пастирів, за їхнє служіння, за свідчення життя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 11. Розіслання учнів. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Вирушивши у дорогу, зробіть учням всі народи. Віра не приватна, особиста справа. Від моменту хрещення я також відповідальний за це святе апостольське завдання. Тому слід постійно запитувати себе, скількох людей я привів до Ісуса, до віри, до церкви? <clears throat> Чи поглиблюю власну віру? Господи Ісусе, Ти до нас говориш, щоб вирушити в дорогу. Допоможи нам зробити невелике зусилля, аби ділитися доброю новиною. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами, аж до кінця світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 12. Вознесіння Господа Ісуса на небеса. Поклоняємось Тобі, воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя.
Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Як перевірити якість своєї віри? Для людини, що насправді повірила, самих лише релігійних практик замало. Остаточно перевіркою автентичності віри є любов до Бога усім серцем, усією душею та усією своєю силою, і любов до ближнього з огляду на Бога. Слово Боже не залишає й тіні сумніву, віра без учинків мертва. Якщо вірую я у Бога, тоді йому я й довіряю. Маю лише одне прагнення і одну мету – правильно зрозуміти і покірно виконати його волю. Зрештою, про це я щоденно молюся. Нехай буде воля Твоя. Господи, зміцни нашу віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 13. Учні разом із Марією очікують у вечірнику на зіслання Святого Духа. Поклоняємось тобі, Воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві. Бути в єдності з Марією. Ця підказка для нас має незвичайно велику цінність. Звертатися допомогу до Марії, яка з волі Ісуса стала також і нашою матір'ю. Велике щастя, якщо ми змалечку радощами просити її про допомогу та порятунок. Хто у своєму житті покладається на Марію, не пошкодував, не впав. Тому зараз, які і належить дітям, звернімося до неї словами молитви, якою християни моляться вже впродовж багатьох століть. Під твій захист. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 14. Ісус посилає церкві Святого Духа. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя.
І почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Чули, що кожний говорить їхньою власною мовою. Бог послужився людьми, які прийшли до нас із його посланням. Їх, тобто батьків, вихователів та вчителів, ми зрозуміли, оскільки вони знали нашу мову. Спочатку оту дитячу, далі мову молодої, часто заблуканої людини і врешті дорослу мову, пристосовану до наших очікувань та потреб. Зараз наша черга творити цей ланцюг, що поєднає нас із прийдешніми поколіннями. У майбутньому ближній, який не отримав у родині основу віри, завдяки нам чутиме правду про Бога. Саме для цього ми й отримали дар Святого Духа, і тому Ісус посилає нас у світ, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли Отця нашого, який на небесах. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Боже, Ти пасхальним таїнством Христа відкупив усіх людей. Збережи в нас те, що вчинило Твоє милосердя, щоб ми, неустанно вшановуючи тайну нашого спасіння, могли отримати його плоди. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Вічний творче Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Вінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серця. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Христос Воскрес! Дуже, дуже, дуже гарно дякую за <clears throat> запрошення, що запросили сте мене бути з вами. І, чесно, серце розривається, бо таку ревність, як ви маєте, скільки у нас є, 12, перше було 14, і ще там є, то прекрасно. То прекрасно, і церква вам вдячна. Церква вам вдячна, я вам вдячний, як ваш знайомий більшості з вас. Дякую, що ви молитеся і підтримуєте наших воїнів, не падаєте духом, намагаєтеся якось знайти ту радість у сучасному житті, у сучасному світі, у сучасних реаліях, в якій ми разом усі знаходимося. Тому щиро вам вдячний. Зараз буде уділено вам благословення. Благословення Господнє на вас, з його благодаті, чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дякуємо, дякуємо, отче, за чудову науку, дякуємо всім за спільну молитву. Всім на добраніч, слідкуйте за нашими соціальними мережами. Христос воскрес!
Воістину воскрес!